Ну що ж, сьогодні хочу познайомити вас з прекрасною пропозицією від компанії Google, а саме сайтом Interland, який допомагає учням різних класів познайомитися з основами безпеки в мережі інтернет. Так от, ми з вами можемо потрапити у 4 різних королівства, які допоможуть нам дізнатися про певні правила. Наприклад, коли ви є в межах королівства вежі зі скарбами, ви можете дізнатися про те, як берегти свої таємниці. А якщо ви перейдете до королівства доброти, натиснувши на стрілочку праворуч, то ви дізнаєтеся про те, як круто бути доброзичливим у мережі. Якщо ж ви дійдете до річки реальності, то дізнаєтесь, як не дати себе обманути. Останнім королівством, з яким ми можемо з вами ознайомитися, це є Уважна гора, де можна дізнатися про те, як ділитися інформацією з іншими обачно. Тому сьогодні пропоную вам дізнатися, як працювати у цих королівствах. Давайте ми розпочнемо з вежі зі скарбами, натиснемо на пункт «Зробити це». Звісно, нам потрібно трішечки зачекати, поки завантажиться це королівство. І в залежності від швидкодії вашої мережі, час очікування може бути різним. Отож, перше, що ви побачите, це підказки, які будуть написані посеред екрану. Наприклад, зараз нам говорять про те, що нам потрібно перехитрити хакерів, інакше вони викрадуть твої повідомлення і особисті дані. Спершу збери повідомлення і електронні листи, які містять особисту інформацію, і надійно заховай їх у вежі. Отож, ми повинні збирати ось такі повідомлення та листи. Ви бачите, що перед вами є дорога. Звісно, логічно, що рухатись нам потрібно буде за допомогою, як ви бачите, клавіш праворуч, ліворуч та пробіл для того, щоб стрибнути. Ось, прекрасно, ми попадаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачите, що ми трішечки не туди потрапили і втратили наші листи, на жаль, на превеликий жаль. Тому треба бути дуже обережними, щоби не врізатися у перешкоди.
Як ви бачите, дорога доволі довга. Можна тут ввімкнути собі музичний супровід. І можна обирати різні шляхи. Як ви бачите, шляхів тут доволі багато, я чомусь пішла саме цим. Ой-ой-ой. Як ви бачите, знову, коли я кудись доторкаюся, то все починається з мінусом балів і з того ж самого місця, де я зупинилася. Але це дуже сумно втрачати бали, та ви не розчаровуйтеся, є змога зібрати наступні. Як ви бачите, доволі довгий шлях, і це залежить від того, як швидко ви зберете всі необхідні елементи, тому що ви бачите, що ось тут у вас показано, що вам потрібно дозбирати. Наприклад, ось цих повідомлень у мене вже достатньо, але недостатньо листів. Тому мені потрібно саме на них звернути увагу і шукати саме їх. Тому вибирайте шлях в залежності від того, що ж вам отут потрібно зібрати. Чудово, заблокуй хакерам доступ до приватних повідомлень, збери інформацію, яка стосується тебе або твого телефону, і заховай її у вежі. Що означає це повідомлення? Те, що нам з вами обов'язково необхідно приховувати інформацію особисту. І це перше правило, з яким ми сьогодні з вами познайомимося. Отож, будьте уважними, дивіться, що вам потрібно дозбирати. Не забувайте підстрибувати, щоб не попадати у такі ситуації, як я. І тепер зверніть увагу на те, що вам потрібно збирати. А збирати вам потрібно саме ось отакі особисті елементики. На всі інші можете навіть не витрачати зайвого часу. Як ви бачите, зараз я значно швидше все зібрала, тому що зосереджувалась на тому, що мені потрібно саме зібрати. І от ми дійшли з вами до вежі зі скарбами. І нас повідомляють, що захист працює, і нам вдалося заховати всі свої повідомлення і особисту інформацію у вежі. Та чи достатньо вона захищена від атак хакерів? І ви бачите, що тут у нас зараз будуть ще завдання. Встанови для всіх сторожових веж і воріт найнадійніший пароль та захисти вежу зі скарбами раз і назавжди. Отож, недостатньо лише ховати кудись інформацію, важливо її якісно захищати. Отож, нам потрібно з вами рухатися.
І ось, щоб змінити пароль сторожової вежі, натисни пробіл. Натискаємо. І нас просять вибрати найнадійніший пароль. Зверніть увагу, ось ми вже на рівні 3 цієї вежі. Щоб краще захистити свою вежу, вибери найнадійніший пароль. Ми знаємо, що найнадійніший пароль тоді, коли він довгий. Тому давайте спробуємо цей варіант. Непогано. І ось перше правило. Пароль має містити принаймні 8 символів. Що довший він, то краще. Супер! Добре, одну вежу ми відбудували. Давайте спробуємо сюди перейти і зробити тут захист. Пароль. Окей, ми вже знаємо правило. Давайте спробуємо тут ще раз. Угу. Цей пароль можуть зламати навіть у вісні. Давайте ми спробуємо ще краще його захистити. Отож, запам'ятайте, довжина мінімум 8 символів, а друге, важливо, щоб ми поєднували великі та малі літери, тому я вибираю цей варіант. Чудово, якщо поєднати великі і малі літери, пароль буде значно складніше зламати. Прекрасно. Давайте ми ще один раз спробуємо. І окрім маленьких та великих літер, краще додавати символи. Отож, щоб ускладнити пароль, найкраще використовувати цифри та спеціальні символи. Тільки не переборщи, тобі ще потрібно буде його запам'ятати. Отож, краще записуйте. І ви бачите, що ми перший рівень або першу вежу відбудували. Якщо ви хочете далі боротися, ви можете переходити до інших ось елементів і проходити всі необхідні ось ці рівні. Давайте ми спробуємо відбудувати всі наші елементи якнайшвидше, бо нам можуть дати сертифікат в кінці, коли ми все гарно виконаємо. Тож, давайте ми швидесенько, використовуючи ті самі правила, допоможемо нашому гравцю відбудувати всі вежі. Прекрасно. Ще трішки. Ми натискаємо пробіл, щоби увійти у потрібний рівень.
Чудово. Ми можемо рухатися до тих веж, які геть зруйновані, і допомагати у їх відбудові. Ви бачите, що повторюється одне і те ж. Тобто, перше, ми звертаємо увагу на довжину нашого пароля, друге, ми дивимося, чи поєднані великі та малі літери, і третє, ми дивимося, чи додані символи. І це основи створення класних паролів. Сподіваюся, що після цього нашого уроку ви це гарно запам'ятаєте. Так. Ми вже на шляху до фінішу, що прекрасно. І ось остання вежа відбудована. А значить, ось що нас повідомляють. Чудова робота. Однак це ще не все. Час перевірити свої знання. Чудово! Окрім того, що ми пройшли 3 рівні, нам потрібно ці знання закріпити. Отож, що ж нас будуть просити зробити? Щоб створити надійний пароль, спершу мені потрібно придумати слово або фразу, які я можу написати, опублікувати, сказати, не подумавши, забути, запам'ятати. Правда. Надійний пароль потрібно запам'ятати. Отож, тут, на цьому пункті, нам потрібно вибирати правильні слова, щоб вставити їх у пропущені місця. Довгий пароль надійний. Мої паролі мають містити принаймні 8 символів. І я можу створити такий пароль, який легко запам'ятати. Чудово! Ще запитання? Впевнена, що вони будуть. Надійний пароль не обов'язково має бути довгим. У ньому можна використати великі та малі літери, цифри та символи. Чудово! Отож, ми додаємо ще символи, і наш пароль, який збирає наш персонаж, став справді якісним. Отож, ми завершили вежу зі скарбами. Ми завершили свою роботу у цьому королівстві. Отож, ви можете або грати ще раз, або перейти у наступне королівство, або ж отримати сертифікат. Вам потрібно ввести своє ім'я.
Та натиснути Уперед. І на ваш пристрій буде завантажено сертифікат. Отож, коли ви завантажили сертифікат, ви можете натиснути хрестик і перейти у наступне королівство. Як ви бачили, королівств 4, і у кожному ви дізнаєтеся щось нове. Давайте, наприклад, подивимося, як працює королівство доброти. Але проходити ми все не будемо, тому що, як ви бачите, це забирає достатньо багато часу, лише ознайомимося з правилами. Отож, у нас, як ви бачите, тут є ті, хто впливає на людей негативно. Баламути сіють негатив і роблять це навіть у найсонячнішій частині міста. Нам потрібно блокувати цих зловмисників і скаржитися на них, щоб не дати їм захопити місто. А також потрібно проявляти доброту до інших інтернавтів, щоб відновити мир у нашому королівстві. В кінцевому результаті нам потрібно піднятися на вершину королівства, поширюючи добро і зупиняючи зло. Отож, рухаємося ми знову ж таки за допомогою стрілочок. І саме гарно це те, що, щоб подарувати трішки любові, нам потрібно натиснути пробіл. Також ми можемо стрибати, коли натискаємо стрілочку вгору. Ось, чудово. Давайте подивимося, хто в нас тут ще є, хто потребує трішки любові і доброти. Супер! Які ж ми молодці. Так, тут ми вже були. Дивимося, ще десь ми, напевно, когось не ощасливили. Давайте ощасливимо і цих наших прекрасних. Так, біжимо далі. Ой-ой-ой, ми так високо не можемо чомусь піднятися. Що ж нам робити? Так. Ага, все добре. Наша ось ця платформа навпаки піднялася, і ми переходимо на наступний рівень. Отож, як, в принципі, працювати, ви побачили. Рівень доброти потрібно збільшувати і зробити щасливими аж 7 зелених ось таких Інтернавтів, бачите? Ось тому шукайте саме їх. А наш огляд приходить до завершення. Я сподіваюся, що це відео навчальне було для вас корисним. Зустрінемося у нових корисних відео.